Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. Дякую, друзі, що ви з нами. Дякую, що ви нам довіряєте. Починаєте ранки саме з п'ятим. Новий раунд переговорів вже сьогодні. Українська делегація знову зустрінеться з американською у Майамі. Про це пише агенція Associated Press. Радники Трампа Стів Віткофф і Джаред Кушнер говоритимуть з українськими переговірниками на чолі з секретарем ер ен бе о і з Рустемом Умєровим. Ці перемови відбудуться одразу після зустрічі з росіянами у Москві. Напередодні американська делегація була в Кремлі, говорила з Путіним і його радниками, це Ушаков і Дмитрієв. За підсумками розмови деталей майже немає. Представники країни-агресорки кажуть, що компромісів не досягли. Попри це, називають зустріч продуктивною. Associated Press пише, куди рухатиметься мирний трек після сьогоднішніх переговорів, невідомо. Подальша динаміка залежатиме від того, на кого Вашингтон вирішить тиснути – на Київ чи на Москву. Наголошують, Сполучені Штати хочуть поступок для укладання угоди, але поки що не визначилися, який саме шлях обрати. З нами на зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу В М С запасу, заступник начальника штабу В М С України, четвертий, двадцятий роки. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
А, добрий ранок.
Ну, не можу вас не спитати е, про те, чи стежите ви, ви за переговорами, я впевнена, що стежите. Стежите. От, власне, цей мирний трек, про який ми зараз говоримо, на вашу думку, куди він рухається? І от ключове, за вашими спостереженнями, Сполучені Штати зараз вже тиснуть на Київ чи на Москву?
Ну, бачите, тут е, треба подивитися, е, що в основі, е, скажімо, цієї угоди мирної, а, і, і хто переслідує які цілі, і наскільки вони є коротко і довготерміновими. От. Ну, звичайно, що в Сполучених Штатах зараз переважна позиція – це особиста позиція президента Трампа. Він хоче виконати свої передвиборні обіцянки, він хоче досягти угоди достатньо так же швидко, як це було на ближньому, на Ближньому Сході. А, от, підписати її, і навіть там визначається дата, коли можливо подавати людину, політика на Нобелівську премію миру. От. І, в принципі, також, що мені також не дуже подобається, це те, що а, а, нібито є якісь обіцянки а, такого шаленого бізнес, бізнес-можливостей з Російської Федерації після підписання цієї угоди. Просто я ну, добре пам'ятаю ситуацію в Збройних силах Росії в середині дев'яностих років минулого століття. Я тоді служив на кораблях В М С України в Севастополі.
Угу.
І тоді при бюджеті в тридцять разів менше таких амбіцій, як зараз, у них фактично не було взагалі. Вони в море виходили один, два, три дня на рік. От зараз у них багато пального, пального, багато боєприпасів, багато коштів на сплату. От, поэтому от така ситуація. Інший, інший варіант – це довгостроковий, тому що, в принципі, зараз ставляться під сумнів ті цінності європейські, розвід, роз, європейські і західної розвитку демократії, як, до речі, Північно-Атлантичного альянсу, який сформований вже більше ніж п'ятдесят років тому назад. Тобто зараз фактично от той от початковий мирний план, він ставить під сумнів взагалі статут організації, статут Північно-Атлантичного альянсу. Нібито Росія має якийсь там, я не знаю, вплив на політичне рішення. По-друге, Європейський Союз також там іде вплив, іде вплив на Велику Сімку. Ну от я просто не розумію, який буде авторитет і репутація Великої Вісімки, якщо туди війде Російська Федерація, про яку, ну, фактично половина світу каже про те, що вона веде такі чисельні воєнні злочини на території України, свого сусіда. Які, ну, тому що Велика Сімка – це реально країни з розвинутою і економікою, і демократіями, і законодавством, на, на які, ну, в принципі, орієнтуються і спираються, за допомогою звертаються інші країни. А тут, виходить, якщо ти хочеш звернути, <clears throat> якщо ти хочеш, щоб твої території були окуповані, от якраз туди і звертайся. Поэтому ці такі два, ну, скажімо, фундаментальних позиції, вони зараз, ну, дуже серйозно стикаються. Ну, ми бачимо, що на боці України, і ми, в принципі, хочемо, ми, звичайно, ми прихильники другого варіанту, ми хочемо, щоб, ну, оці от цінності, за які ми, до речі, боремось вже понад три десятиліття, якраз вони були незмінними, і Україна інтегрувалася в цей простір.
Угу.
От. І нас в цьому зараз підтримує більшість країн Європи і інших країн Західного світу. І, до речі, Сполучені Штати, більшість населення нас також підтримує в цьому. Але, ну, бачите, є такі от особливості політики. Я думаю, що вони не самі кращі, і я думаю, що колись згодом про це будуть також зроблені якісь висновки. Ну, от ситуація такова, що, на жаль, ми зараз їдемо слухати от ті от чутки, які були доведені Російської Федерації. Фактично ми вже знаємо. Ну, подивимось, можливо, там буде якась рація в цьому, що нам скажуть. Але, ну, і також хочу нагадати, що весь цей час наші сили безпеки і оборони перебувають на фронту, на лінії фронту, і весь цей час ми маємо втрати як військових, так і цивільного населення щодня, включаючи, до речі, от сьогодні і минулу ніч. От, поэтому ситуація дійсно, процес цей, цей треба продовжувати, але я думаю, що ми маємо стояти дуже чітко на позиціях, якраз які дають нам перевагу нашій країні, нашому народу на довготермінову перспективу, боротися за це, шукати партнерів і дуже тісно з ними співпрацювати.
Ну і паралельно Служба безпеки України має робити свою роботу і так, так само вправно, як вони роблять зараз. Це я зараз переходжу трошки вже до тіньового флоту і конкретно вже, можливо, по вашій специфіці. Путін днями сказав, пригрозив точніше, так, що він відріже Україні доступ до моря у відповідь на атаки дронів на танкери російського тіньового флоту. Американські іноземні видання писали, що все в порядку з їхнім тіньовим флотом, власне, станом на зараз пишуть про те, що десь Росія щотижня заробляє один мільярд доларів саме тіньовому флоту. Як тут протидіяти? І оцю от погрозу, пане Андрію, дуже хочу, щоб ви прокоментували, погрозу Путіна про відрізати Україні доступ до Чорного моря. Це лише погроза, чи в нього є важелі, чи в нього є вплив, чи він може це зробити? Давайте в цей бік трошки подивимось.
Ну, дивіться, там була така досить тривала тирада, що він там казав, ну, у відповідь на цю атаку. От. Ну і, звичайно, радикальний оцей от спосіб, він сказав, відріжемо доступ. Ну, справа в тому, що вони вже намагаються відрізати доступ вже чотири роки, і ніяк не відріжуть. І вже вони не відріжуть його. А от той момент, коли вони могли відрізати, він вже минув. А от. І зараз у них просто немає, ну, конвенціональних можливостей тої звичайної зброї, щоб це зробити. Я хочу, ну, нагадати просто, що з початку війни а, фактично самі боєздатні кораблі були переміщені в Новоросійськ, і там зараз знаходиться не, не, не через дуже гарне життя для російського флоту. А ті кораблі, що в Севастополі, вони знаходяться під дуже-дуже щільною обороною. Ну, я можу сказати, що навіть в часи холодної війни такої щільної оборони в Севастополі, ну, в бухтах Севастополя не було взагалі.
От. І хочу нагадати, що тридцять відсотків бойового ядра Чорноморського флоту вже знищено. От. Інше, ну і зараз, в принципі, ми знаємо, що цифра от знищених кораблів, вона не міняється вже досить тривалий час, десь півтора роки. Там були пошкодження, але знищених кораблів не було. Але це в першу чергу через те, що Росія зараз в морі кораблів фактично не має, ні кораблів, ні підводних човнів.
Угу.
Якщо вони виходять, то на дуже нетривалий термін. І ну, фактично знаходиться перед в, в пунктах базування, в портах Новоросійську, в Севастополі під дуже щільним захистом і систем П П О, і протидиверсійних а, значить, кораблів, і, ну, катерів і так далі. Поэтому вот тут це треба врахувати. Тобто висадки десанта, ну, можу сказати, дуже welcome. Ласкаво просимо. От, якщо ці десантні кораблі підуть, то це їх буде останній похід. Тобто умови для атаки цього десантного загину в північно-західній частині Чорного моря зараз фактично ідеальні. Нічого силам безпеки і оборони перешкоджати там не буде. Якщо там в портах Новоросійськ, Севастополя вони протидіють нашим дронам, там перехоплюють їх, застосовують радіоелектронну боротьбу, застосовують протидиверсійні сили, то на цій ділянці нічого вони не зроблять. Тобто всі оці кораблі просто будуть знищені. А от, по суходолу також це зробити нереально росіянам. От, тому що для цього буде потрібно перетинути, ну, Дніпро і, в общем-то, там, де у нас зараз дуже щільна система оборони нарощена. Звичайно, то, що він може зробити, і це ми вже бачимо, це він може посилити атаки з повітря дронами, ракетами. Це ми бачимо фактично наступний день після цих погроз був атакований порт Південний дронами, оцими шахедами. От. Ну, він може проводити такі терористичні акти в межах територіальних вод Північно-Атлантичного альянсу, тобто Болгарії, Румунії, Туреччини, там, де е, зараз ідуть кораблі конвою, е, не конвою, а кораблі, які курсують між Одесою і протокою Босфор. От. Поэтому, ну, йому треба щось було сказати, він до цю фразу сказав. Але, опять же, це в більшості таке політичне рішення, а не, скажімо, якісь реальні морські операції. От, поэтому вот така вот ситуація. Ну, хоча, опять же, я хочу сказати, що загроза з моря, вона, ну, залишається а для нас. А от, атаки вони здійснюються і по нашим портам, і треба більше і більше про це казати, і треба а, поширювати наші скажімо, ну, такі міжнародно-правові підстави для того, щоб перехоплювати оці танкери, впливати на цей рух танкерів тіньового флоту, тому що це реально дає прибуток країні-агресору, і ну, через це вони продовжують війну. Але в, цю, в цій, в цій нашій боротьбі ми маємо заручитися підтримкою наших партнерів і наших сусідів в першу чергу. Це і Туреччина, і Румунія, і Болгарія, і Грузія. І для цього от в цій боротьбі має бути чітка така взаємодія, щоб не було якихось непорозумінь і так далі.
Ну, дивіться, пане Андрію, тут Туреччина, ну, Ердоган, він вже якби захищає тіньовий флот Російської Федерації. Тобто поки що, давайте так, ми робимо певні кроки, принаймні сили Служби безпеки України, але міжнародні партнери, ну, наші, так, вони поки що з нами не, ну, якби, не, не заодно, так? Але дивіться, з іншого боку, я так собі думаю, це ж не заважає нам продовжувати те, що, робити те, що ми робимо, так?
Ну,
Не зважаючи на заяви Ердогана.
Дивіться, тут треба діяти не як якась окрема структура сектора безпеки і оборони. Тут треба діяти як держава. От ті питання міжнародно-правові, які є, ну, звичайно, між Україною і Росією зараз іде фактично війна. Ніякого е, конвенція міжнародного права не діє. Там, от, е, але е, діє гум, ну, е, гуманітарне право. Але міжнародне право діє для всіх інших країн і суден, які здійснюють ну, навігацію по е, Чорному морю. І, і поэтому тут треба оце враховувати. От, якраз з цієї точки зору, оці, оці, оці дії по перехопленню суден, вони мають бути, ну, діяти спільно з іншими структурами, з, наприклад, ну, з Міністерством закордонних справ. А, до речі, після того, як Росія вийшла із зернової угоди в дві тисячі двадцять третьому році, вони оголосили, ну, офіційно, офіційно зробили таку заяву, що всі судна, які йдуть в напрямок, в напрямку українських портів, вони будуть ними вважатися як потенційні судна, які перевозять військові вантажі, і вони залишають за собою право використовувати силу. До речі, таку ж заяву зробила і Україна стосовно тих суден, які йдуть в російські порти. Я думаю, от такі от, ну, от таку нашу позицію треба постійно поновлювати і доводити до партнерів. А, до речі, можу сказати, що от там, де був нанесений удар по оцим двом танкерам, в двадцять третьому році були нанесені удари по російським військовим кораблям. Спочатку це були розвідувальні кораблі Іван Хурс, там був, він був атакований нашими дронами камікадзе, а потім в тому ж районі були нанесені удари по патрульним кораблям російським, типу Сергій Котов, Василь Биков. І після цього вони кораблі всі прибрали з цього району. І, до речі, тоді ніяких не було протестів, тільки тому, що це, ну, військові кораблі. Зараз, ну, я розумію оці от негативні наслідки, які можуть бути для прибережних країн через удари по танкерах, тому що, ну, це, це дійсно екологічно небезпечно. Але, ну, тут треба, треба опять же, комплексна робота, тому що, ну, коли планується морська операція, то, ну, то це не тільки там вогневе ураження, там є дуже багато різних аспектів. І аспект, ну, скажімо, легального застосування зброї – це також аспект. І він має проговорюватися. І такий досвід в Україні є, його треба використовувати. Я думаю, це, тим більше, що, ну, Туреччина – це наш, а, а, та країна, яка нас постійно підтримує в боротьбі за незалежність. До речі, я пам'ятаю, в дві тисячі чотирнадцятому році фактично це була перша країна, яка вже, ну, влітку оголосила про те, що Туреччина ніколи не визнає окупацію Крима як територію Російської Федерації. Я це особисто там в цих розмовинах був присутній. Поэтому от, от цьому треба от таке допрацювання, на мій погляд. Можливо, я там щось, ну, помиляюсь, але у мене таке дуже чітке таке бачення цього процесу.
Угу. Про Туреччину поговорили, пане Андрію, а давайте про Румунію ще. Що вони там собі задумали? Вчора з'явилася інформація, <clears throat> їхні військово-морські сили, водолази, нібито знищили морський безпілотник, і згодом дійшли висновки військові, що це безпілотник типу Sea Baby, ну, типу наш. Слідом за цим одразу приходить Служба безпеки України. Ми спростовуємо заяву румунської Міноборони про те, що наш морський дрон зайшов в територіальні води і був нейтралізований місцевими військово-морськими силами. Як би ви прокоментували, власне, заяву румунів? Ну, і, по факту, наше, наше спростування. Ми говоримо, що ми жоден морський дрон станом на вчора не втратили.
Ну, добре, я думаю, що треба розібратися, тому що, опять, чому ми хочемо? Ми хочемо, ну, дати коментар по цьому випадку, але ми, але, або ми хочемо а, підтримати дружні стосунки з Румунією, до речі, яка бере участь, ну, яка дуже багато нам допомагає, до речі, дуже багато. І там навчаються наші військові. Я думаю, що треба більш детально попрацювати, Ну, от це питання, і після цього вже давати офіційні коментарі. І, до речі, ну, я думаю, що також коментарі такого плану – це прерогатива Міністерства закордонних справ. От, поэтому, ну, треба дуже виважено це робити, тому що для нас підтримка партнерів є запорукою успіху нашої боротьби, в тому числі і на морі. Я хочу нагадати, що Румунія, вона бере участь у протимінній операції в західній частині Чорного моря. Вони зараз здійснюють пошуки знищення морських мін. До речі, я думаю, що якщо дійсно це підтвердиться про цей дрон, то це може бути частиною цієї операції. Це було в тридцяти шести морських милях від, а, а, на, на траверс від порта Констанца. Це, до речі, далеко поза межами Тірвод, але дійсно, ну, це така, ну, це не дуже далеко, скажімо так, якщо це дійсно підтверджується. От. По-друге, в Румунії багато здійснюється підготовки нашого персоналу, в тому числі військово-морських сил, морської піхоти, наших повітряних сил. І, ну, Румунія – це в Східної, Південно-Східної Європі, це та країна, яка постійно нас підтримує. І тому, ну, от тут треба дуже серйозно розібратися і зробити е, е, такі дуже, е, скажімо, виважені висновки. От, і, е, тому що від цього реально зависить, залежить е, то, наскільки ми зможемо на нашого партнера опиратися в майбутньому.
Наостанок хвилинка буквально лишається у нас заголовок удари по тіньовому флоту Росії. Давайте повернемось до цієї теми. Якщо є такий заголовок, що м, якщо ми знищимо тіньовий флот Російської Федерації, то це стане козирем в переговорах. М, знищити під ключ, як то кажуть, тіньовий флот Російської Федерації. Чи це можливо взагалі?
Дивіться, я думаю, що ну, якщо ми, що тут, можливо, важливо не знищити під ключ, а важливо показати спроможність практично це робити. І а, а, довести то, що ця спроможність може бути реалізована до стану знищення під ключ. Оце от, тому що іноді, ну, скажімо, стримання і демонстрація можливості стримування – це набагато більш ефективніше, ніж фактично знищення противника, тому що, ну, це ж також вимагає серйозного ресурсу, і, опять же, є, є досить багато потенційних негативних наслідків, які будуть впливати і на нас, і на наших сусідів. Поэтому це має бути дуже така чітко продумана стратегія, яка буде базуватися на лініях зусиль, на конкретних заходах і на тих ефектах, які ці заходи можуть надати Україні, партнерам, як перевага в боротьбі з агресією проти Російської Федерації.
Пане Андрію, я вам дуже вдячна за вашу аналітику, за цю таку тему, тема складна, але ви в ній розбираєтесь. Дякую, що пояснили. Андрій Риженко був з нами на зв'язку в цій годині. О десятій у нас оновлений випуск «Часу новин». Ми розкажемо, чим живе країна. Буде оновлений випуск «Часу новин», тому дочекайтесь і будьте з п'ятим.